Всім привіт! З вами Алла Сайпанова і ви дивитесь відео про те, яким чином оцінити відповідність нехарчової продукції вимогам з безпечності та як мінімізувати визначені ризики товару для споживача. Після того, як визначили технічні регламенти, суттєві вимоги, які застосовуються до продукції, а також проаналізували ризики, які може представляти товар для споживача, наступним кроком у доведенні технічної відповідності є проведення оцінки відповідності та зменшення або усунення визначених ризиків. Слід зазначити, що оцінка відповідності – це процес доведення відповідності того, що суттєві вимоги, які застосовуються до продукції, були виконані. Провести оцінку відповідності означає для виробника виконати процедуру, визначену у технічних регламентах. Тому слід з'ясувати, що ж вимагає технічний регламент від виробника. Достатньо внутрішнього контролю виробництва, або потрібна перевірка типу, або навіть повне забезпечення якості. При цьому виробник самостійно визначає дії, які необхідно зробити для доведення відповідності продукції. Акцентую вашу увагу, що безпосередньо в технічних регламентах це не визначається. Це не шлях до відповідності, який повною мірою вказаний у технічному регламенті, а сам доказ, тобто дія виробника спрямована на доведення відповідності продукції вимогам з безпечності. До того ж, для кожного визначеного під час аналізу ризиків чинника небезпеки необхідно описати заходи, яких слід вжити для пом'якшення цих ризиків. Які ж заходи може обрати виробник для доведення відповідності своєї продукції для зменшення максимальної кількості визначених ризиків? Заходи, спрямовані на забезпечення відповідності та пом'якшення визначених ризиків, може включати наступне. Ну, по-перше, це застосування національних стандартів по технічні регламенти. Це найпростіший спосіб доведення відповідності продукції вимогам з безпечності, оскільки національні стандарти надають презумпцію відповідності. Тобто, якщо продукція нанесе шкоду, але стандарти були використані у правильний спосіб, виробник не буде нести за це відповідальність. Під кожний технічний регламент Міністерство економіки України затверджує перелік національних стандартів для цілі застосування того чи іншого регламенту. Тому виробник може бути впевнений, що ринковий нагляд визнає відповідність. Зазначимо, що якщо національні стандарти охоплюють усі чинники небезпеки, то на цьому оцінка відповідності продукції завершується. Як перший варіант завжди використовуйте національні стандарти під технічні регламенти. Де ж можна знайти національні стандарти під певний технічний регламент?
Для пошуку національних стандартів під технічний регламент використовуйте офіційний сайт Міністерства економіки України. На головній сторінці сайту знайдіть вкладку «Діяльність». Натиснувши на неї, оберіть вкладку «Технічне регулювання». У вкладці «Технічне регулювання» оберіть переліки національних стандартів під технічні регламенти. Перейшовши на переліки національних стандартів під технічні регламенти, знайдіть той наказ Мінекономіки України, який затверджує перелік національних стандартів для цілі застосування технічного регламенту, який застосовується до конкретної продукції. Відкривши наказ Мінекономіки, оберіть той стандарт або стандарти, які будете застосовувати для доведення відповідності своєї продукції. Слід зазначити, що усі національні стандарти слід купувати, адже у вільному доступі їх немає. В Україні придбати стандарти можна на офіційному ресурсі державного підприємства Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості за посиланням, що на екрані. Це провідна організація в Україні у сфері стандартизації, яка визнається на національному, європейському та на міжнародному рівнях. Якщо не національні стандарти, то що ще може використовувати виробник? Випробування продукції – це ефективний спосіб доведення відповідності та функціональних характеристик продукції незалежно від того, чи таке випробування проводиться самим виробником або акредитованою лабораторією. Часто національні стандарти вимагають проведення випробувань для доведення відповідності продукції. При цьому випробування за стандартом має здійснюватися лише лабораторією, акредитованою Національним агентством з акредитації України у відповідній галузі, оскільки в протилежному випадку результати лабораторних випробувань не будуть визнаватися. Інструкції з експлуатації, розміщування попереджувальних знаків, написів та маркування на продукції. Деякі ризики, пов'язані з продукцією, часто можна пом'якшити шляхом складання для споживача детальних інструкцій з використання, транспортування, зберігання, монтажу, а також технічного обслуговування продукції, нанесення попереджень на саму продукцію та її пакування, застосування інших стандартів, окрім національних. У разі відсутності національних стандартів під технічний регламент можна використовувати внутрішньо визнані стандарти. Це можуть бути міжнародні стандарти, такі як ІСО, або широко визнані приватні стандарти. Відбір зразків продукції. Виробник може вирішити самостійно здійснити відбір та перевірку зразків продукції відповідно до встановленої кількості та частоти перевірок, в залежності від типу продукції та виробничого процесу.
А для цього можна використовувати процедуру відбору зразків для перевірки властивостей, яка зазначена у стандарті ІСО двадцять вісім п'ятдесят дев'ять. Конструктивні рішення. Деякі ризики, пов'язані з продукцією, можна пом'якшити шляхом зміни конструкції виробу, його перепроектування. Прикладами конструктивних рішень є побудова огорожі на обладнанні, блокування роботи механізму для виключення або зменшення ризику травмування людини, впровадження системи контролю та управління якістю, належних виробничих практик на виробництві. Виробник може розробити власні процедури контролю якості, які охоплюють процеси від надходження сировини та матеріалів до постачання готової продукції покупцю. І така процедура буде забезпечувати стабільність виробничого процесу. Відбір конкретного рішення залежить від чинників небезпеки та ризиків, визначених під час оцінки безпечності. Процедура підтвердження відповідності може виконуватися із залученням третіх сторін, органу з оцінки відповідності, якщо це передбачено технічними регламентами. При цьому орган з оцінки відповідності обов'язково має бути схвалений Національним агентством з акредитації України для здійснення робіт відповідно до конкретного технічного регламенту. Де можна знайти акредитований орган з оцінки відповідності та акредитовану лабораторію в Україні? Для пошуку акредитованого органу з оцінки відповідності та акредитованої лабораторії також рекомендуємо використовувати офіційний сайт Міністерства економіки України. А на головній сторінці сайту знову знаходимо вкладку «Діяльність». Натиснувши на неї, знову обираємо вкладку «Технічне регулювання». У вкладці «Технічне регулювання» натискаємо «База даних про технічні регламенти та реєстр призначених органів і визнаних незалежних організацій» та обираємо реєстр призначених органів і визнаних незалежних організацій. Потрапляємо на автоматизовану систему технічні регламенти, переходимо на реєстр призначених органів з оцінки відповідності і визнаних незалежних організацій і відкривається перелік акредитованих органів з оцінки відповідності у вигляді таблиці. У першому стовпчику біля назви кожного органу з оцінки відповідності є лупа. Натиснувши на неї, знаходимо більш детальну інформацію про кожний орган з оцінки відповідності. Дані щодо акредитації, ідентифікаційний номер, веб-сайт, адреса, контактні дані, а також найголовніше – опис сфери призначення з переліком технічних регламентів, щодо яких вони здійснюють оцінку відповідності. Для пошуку акредитованого органу з оцінки відповідності та акредитованої лабораторії також можна використовувати офіційний сайт Національного агентства з акредитації України та комунікативну платформу з технічного регулювання України. На головній сторінці Національного агентства з акредитації України з правої сторони є вкладка «Реєстр акредитованих О О В органів з оцінки відповідності». На головній сторінці комунікативної платформи з технічного регулювання України знаходимо вкладку «Напрями діяльності». Натиснувши на неї, обираємо вкладку «Оцінка відповідності». На сторінці «Оцінка відповідності» опускаємося вниз, знаходимо надпис «Перелік органів з оцінки відповідності» та натискаємо кнопку «Переглянути». І відкривається файл з переліком органів з оцінки відповідності, призначених на виконання робіт з оцінки відповідності вимогам технічних регламентів. Після проведення оцінки відповідності та мінімізації ризиків, останнім кроком у доведенні технічної відповідності залишається підготувати необхідні документи та нанести відповідне маркування на продукцію. Дякуємо за перегляд! Ви дивилися відео про проведення оцінки відповідності нехарчової продукції вимогам з безпечності та мінімізацію ризиків, які представляє товар для споживача. Щоб дізнатися про інші кроки у доведенні технічної відповідності, дивіться наше інше відео. Успіхів вам на шляху у доведенні відповідності своєї продукції!